Доброго дня, друзі! Знову з вами я, і у нас остання серія про переобладнання нашого автобусу в дім на колесах. Вовк Михайло, Кен Тайван. Нарешті ми його завершили. Зробили дуже багато роботи. Ну, пройдемо, подивимося, що ми зробили. Що ми зробили? Багато чого ми зробили. Нам вже потрібно тут роззуватися. Поставили сидіння для пілота, яке є розкладне. У нас 8 пасажирських місць, отут було 8. Обшили їх всі в тканину, велюр. Встановили мультимедійну систему від компанії Torsen, два підсилювача. Зробили такі жалюзі, які у нас підіймаються. І тут так само його можна підняти. Оп. Піднімаються. Поставили 43-дюймовий телевізор. Зробили меблі, індукційна плитка у нас, походний блок, мийка, холодна та гаряча вода, дві індукції. Тут такі полички для посуду. Одна та друга. Є у нас поворотне світло. Ось один фонарь та другий. Що він вміє робити? Він крутиться в будь-якому положенні. Його можна передвинути, зафіксувати, де зручно. Є у нас гардероб. Тут що у нас далі? Давайте глянемо, який у нас гардероб вийшов. Такий гардероб у нас. Тут у нас схований другий столик, вішалки, розетка. Тут можна заходити. Розетка, щоб там щось включити. Так, є у нас ще така ось підсвітка. Підсвітка RGB-шна.
З таким мультимедійним пультиком, який міняє колір, світомузика і багато чого іншого. Також можна і тут включити, виключити, можна там включити, можна на тому вході включити. Тут у нас два мультивановських поворотних крісла з підлокітничками, які трансформуються в спальне місце. Не зовсім велике, але достатньо зручне для того, щоб можна було відпочити. Тут у нас столик. Столик у нас зроблений спеціально для того, щоб можна могли пообідати, повечеряти, поїсти діти та могли задрімати. Тобто його можна встановити нижче, або якщо ж будуть їсти дорослі, можна встановити вище. Тут у нас стає рівна поверхня, у нас є матраси, зроблені під сидіння. І тут вже можна прилягти відпочити. Так, що у нас вміють ці жалюзі? Клієнт нас побажав, щоб можна було відкрити зверху, било сонечко в лице і нас ніхто не бачив. Так, тут у нас також є спальне місце, де складається матрас. Потім це все діло складується. І у нас виходить вже вісьмимісний автомобіль. Достатньо зручно сидіти. Цей диван повертається і тут також встановлюється стіл для обідів. Давайте пройдемо далі, подивимося, що у нас є. Тут у нас є душова кабіна, опалювачі автономні, два опалювача, які будуть обігрівати салон, душ. Ось є включателі. Один для підігріву води, який буде обігрівати бочки та бойлер, а другий, який буде гріти салон. Що тут у нас? Тут у нас є душ, є умивальник. Це все діло заходить.
Можна сполоснутися, помитися. Або просто помити руки. Тут ми в цьому автомобілі встановили туалет на картриджах, який є поворотним. Тобто можна сісти собі чи так, як незручно так. Тут відкривається, закривається він. Також само тут підключена вода, де можна змити після себе. Зараз виключимо автономні. Що тут у нас є? Тут у нас є величезний холодильник, морозильна камера, мікроволнова піч. Так само поличка для речей якихось. Тут зробили поличку для обуві. І тут ще одна невеличка поличка. Тепер давайте перейдемо в зону для відпочинку дорослих. Тут у нас така шикарна спальня, де можна собі вільно лягти. Є такі подушечки матраси, які також можна положити і під голову. Тут у нас світло. Якщо потрібно, включаємо, якщо не потрібно, виключаємо. Тут у нас такі величезні полиці для речей. І тут у нас полиці. А також ми встановили дві витяжки, щоб витягувати всі запахи. Велика плазма. І тут у нас питання, куди ж ми будемо дівати ті матраси, які в нас лежать для крісел ззаду. А для цього у нас є ще отаке діло. Беремо, давайте попробуємо, як воно це все діло буде працювати. Беремо наші матраси та проходимо в спальню. А тут у нас є ще таке величезне місце для багажу.
Де ми вільно положили один матрас. І так само беремо інший та ложимо біля нього. І тут у нас ідеально лягає два наших матраси. Та ще можна положити дещо. Зробили підйомне це ліжко для того, щоб можна було добратися до двигуна. Тут ще є ніші кармашики, куди добиратися до двигуна. Ось ми опустили наше ліжко. Та знову ложимо наші подушки. Ще ми його не застелили, правда. Оп. Так само пультик, який регулює світло. Ложимо наші подушки назад. І дивимося, як працює кліше. Оп. Та опускаємо. Хочемо знизу, зверху донизу. Можемо взагалі його прибрати. А так само. Так, і давайте подивимося, що ми зробили тут по наружі. По наружі ми встановили багажник. Гралися, гралися, але опустили його нижче. Ось такий багажник для багажу. Так як наше багажне місце ми зайняли іншими приладдями. Тобто у нас виходить, ми встановили сонячні панелі, зробили спойлера, також нам піддрукували, там захист сонячних панелей. У нас сонячних панелей на 1,6 кВт, максимальна потужність, що воно може брати. Ми встановили розетку для заряду, це місце для доставання картриджа з санузла. Тут у нас встановлений максимальна напруга 3,6 кВт, пряма синусоїда, інвертор, автомати на все, предохранителі. Тобто наш автобус може заряджатися як від заведеного двигуна, від генераторів, двох генераторів. Також він може заряджатися від розетки. Є в нас розетка, шнурок, яку також ми можемо включити в 220 вольт і заряджати наші акумулятори. Ось так це все діло працює.
Тут у нас бак для сірої води на 150 літрів. Тут у нас встановлені два автономних опалювача. По батареям у нас є 1200 ампер часов. Насосна станція, бойлер на 50 літрів. Зараз в нього 45 градусів вода нагрівається, все було виключено. Підсвітки, які включаються при відкритті дверей. Та чистої води запас у нас 250 літрів та 50 літрів бойлер. На цьому цей проект завершений. Автоательє obshivkapro. Телефонуйте, заходьте на наш сайт, соціальні сеті. Всього найкращого.